Привіт, друзі! Можна вам трохи пожалітися? Вже сил моїх немає на те навчання. Кожного дня одне й те саме протягом одинадцяти років, і хто тільки придумав ту школу. Я розумію, походити туди рік або два, але одинадцять – це просто нестерпно. Яку пораду ви мені дасте? Хм, пише щось на кшталт емоційного вигорання. Але що воно таке? Я наче цілий та неушкоджений, і вигорання ніякого не помічаю. Що ж, варто мені розібратися з цим вигоранням. Зачекайте, згодом я до вас повернусь і поділюсь своїми висновками. Ну що, чекали? Як і обіцяв, спішу все розповісти. Я стільки всього дізнався, шкода, що раніше не використовував ці прийомчики. Зараз і вас навчу. Але давайте спочатку розберемося, що таке вигорання. Уявіть собі, що вам подарували песика, про якого ви так давно мріяли. Кожного ранку ви йдете з ним на прогулянку, вам це подобається, ви бавитесь на свіжому повітрі і насолоджуєтесь цим часом. Але раптом з кожним разом все важче і важче змусити себе прокидатися рано, одягатися та йти на прогулянку. І вже колись улюблена справа перетворилася на нестерпну рутину. В такому випадку у вас є два шляхи. Перший – постійно бурчати, відчувати пригнічення, роздратування, можливо, навіть спустошення. Можете спробувати перекинути ці обов'язки на когось з батьків, але навряд чи їм це сподобається. Або ж другий шлях – розібратися, в чому проблема. Чому така улюблена справа перетворилась на час, коли ви не відчуваєте себе щасливим, роблячи будь-що. Це дуже важливо аналізувати свої емоції. Для того, щоб не вигорати, важливо робити перерви. Не навантажуйте себе занадто, адже це лише спровокує вашу втому та виснаження. Також раджу вам щораз додавати якесь різноманіття у своє хобі. Наприклад, змінювати місця, де ви часто перебуваєте, на більш нові для вас самих. А ще погляньте чинники, які провокують вашу втому. Можливо, саме їх усунення вирішить вашу проблему. Пропоную зараз так і зробити. Проведемо експеримент. Будьте уважні та обов'язково беріть в ньому участь. Адже саме ви можете стати щасливчиком та отримати від нас подарунок. Детальні умови ви можете прочитати в описі під цим відео. Починаємо. Для цього вам знадобиться аркуш паперу та ручка. Напишіть на ньому своє хобі, а далі поділіть аркуш на дві половини. Проаналізуйте, які чинники можуть заважати, відволікати та виснажувати вас. Запишіть їх в першу колонку, а в другій напишіть щось, що буде вам допомагати не втрачати інтерес. Це може бути покупка нових олівців для малювання або перегляд надихаючого фільму, чи взагалі похід до лісу, чи в гори.
Також поцікавтеся історіями відомих людей, які, як ніхто інший, не знають про вигорання. Всі ви знаєте відомого футболіста Ліонеля Мессі. Його успішна кар'єра облетіла весь світ, але мало хто знає, який шлях він пройшов. Емоційного вигорання він зазнав від своєї справи у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його команда програла. Не знаходячи сенс у своїй справі, постійно маривши своїм програшем, він врешті-решт зібрав себе докупи та почав ще більше працювати. Ось кілька порад, якими він особисто користувався. Перший. Будьте вірні своєму покликанню. Другий. Другий. Це не ознака нестачі таланту. Дайте собі час на відпочинок. Третій. Вірте у свої сили та постійно вдосконалюйте їх. Я думаю, що всі ви любите засмагати, але ви також знаєте про сонячні опіки. Якщо довго бути на сонці, воно буде шкідливим для вас і для вашої шкіри. Так само і з нашим хобі. Якщо ви занадто багато часу приділяєте певній справі, не робите для себе відпочинок, то згодом вона може слугувати тим самим сонцем, яке лише буде опікати і не приносити задоволення. Все залежить лише від вас, тільки ви господар своїх думок. Обставини часто можуть красти мир з вашого серця, але в наших можливостях його зберегти. Бог може допомогти людині з емоційним вигоранням, знайти мудрість та розуміння в ситуації. Молитва та звернення до Бога може допомогти знайти відповіді на питання, що допоможуть стати на шлях відновлення. Не бійтеся розповідати йому через молитву про свої складнощі. Він завжди люблячий і має бажання нам допомогти. Сподіваюсь, мої поради були вам корисні та обов'язково стануть у пригоді. Поділіться з друзями цим відео, можливо, вони також потребують деяких порад, які допоможуть їм приборкати вигорання. І пам'ятайте, що вигорання – це не привід полишати те, до чого ви покликані.